А ви знали, що у жирафів величезне серце, яке важить близько 11 кілограмів? Самці виростають до 5,5 метра заввишки, а самки близько 4,3 метра. Їхні довгі язики, які можуть сягати 45 сантиметрів завдовжки, допомагають їм харчуватися колючими акаціями. Вони мають гострий зір і можуть бачити відтінки червоного, оранжевого, жовто-зеленого і фіолетового кольорів. Жирафи, яких іноді називають смердючими биками, виділяють не дуже приємний запах, щоб відлякувати комах і паразитів. У деяких країнах Центральної Африки хвіст жирафа використовується для того, щоб попросити у батька нареченої дозволу на шлюб.